Звірство, різне знущання над людьми, вбивство в звірячий спосіб, різного роду каліцтво одних другими – це історія людства. Але, здавалося б, людство розвивається, людство йде вперед, якийсь прогрес, а цей феномен ось звірства, вони не зменшуються, а деколи навіть таке враження, що збільшується. 20 століття, тепер 21, і воно ось продовжується. Важко сказати, що є причиною ось цього. Однозначно не можна відповісти. Звичайно, богослов би відповів гріх, первородний гріх і потім просто гріх людський. Людина ігнорує Бога, його наказ любити ближнього, любити ворога, навіть християнство говорить, з повагою відноситися до всіх інших, та навіть не лише Божі заповіді, але і світські про це говорять, навіть про поводження під час війни. Тим не менше, ось десь це з'являється ігнорування. Воно також, крім того гріха, має в собі десь таке коріння ненависті, правда? Колись один журналіст, Денис Казанський, говорив, що в 2014 році на Донбасі, він там проживав, перший раз побачив на власні очі, як росіяни з ненавистю били українців. І зрозумів, ось тоді десь зрозумів, що це просто ніякі не брати ми, росіяни, українці, тому що це просто є з тої сторони ненависть, погорда, прагнення приниження і так далі. Тому ось причина цього яка? Якщо слухати тих спікерів офіційних, то чого вони прагнуть, то вони нібито прагнуть об'єднати нас, довести, що ми один народ, правда, довести, що ми одна країна чи ще там щось. А поводження підтверджує, що це все брехня, що це все лише риторика, щоб загарбати чужу територію, поневолити чужий народ. І тих, які з цим не згідні, які ставлять опір, якось застрашити. Ось, можливо, це один з таких методів, який свого часу ІДІЛ стосував, на камеру записував різні там екзекуції Коли вони там, наприклад, тих коптійців обезголовили на камеру. Це метод типовий для тих терористів, щоб навіяти страх, правда? Можливо, викликати таку реакцію трошки, як, скажімо, старозавітню, щоб у відповідь теж було щось подібне. І тоді показати всьому світові, що ми всі одинакові, ми всі ось такі злочинці-звірі, так що нема що лише нас такими називати. Це, що відбувається, правда, тепер у цій війні між Росією і Україною, правда, воно не є чимось новим. Хто знає історію, той знає ці масові вирізання, там Батурина, там інших, або на території Криму, коли татар, правда, Росія захопила Крим і там вирізали еліту і потім інших, депортації і так далі. Тобто це козаків, коли Запорізька Січ була скасована, то само відбувалося. Це якби продовження тієї нашої взаємної історії між Росією і Україною. І, на жаль, ось століття проходять, а нічого не міняється. Міняються різні якби назви країн, способи управління, чи там цар, чи там комуністи, чи там тепер ці Путін, чи хто. Росія залишається Росією і має до України ось таке, а не інше відношення. Тому, звичайно, на такому локальному рівні це нам <laughs> треба захищатися, захищати своїх людей, себе і так далі. Але на більш глобальному рівні, з перспективою такою історичною, можна, звичайно, оптимістично чекати, що Росія зміниться, стане демократичною, перестане так відноситися до сусіда, як вона відноситься, але це маловірогідно. Поки імперія існує, це все може повторюватися. Тому на глобальному цьому рівні, щоб цього не було, то, звичайно, що ну, Росія в такому, імперська Росія, ось, можна так сказати, загально, не просто там путінська, чи це царська, чи радянська, це все одне й те саме, одне з другого виходить. Імперська Росія, ось вона повинна припинити своє існування. Це той монстр, який є ось тим джерелом для звірств, для принижень, для експансії, як то вони називають, собирання. Що значить собирання земель? Землі, що пусті, пусті тут же живуть люди. Якщо ти хочеш собирати землі, які ти називаєш своїми, ну то мусиш щось зробити з тими людьми, які ці землі населяють. І так як люди не згідні з тобою, ну то починається ось ця ненависть, ці звірства, цей гріх. Це Звичайно, для нас це викликає у нас теж ось такі кадри, ненависть, правда, з другого боку. Можливо, це теж є якийсь метод, щоб нас зробити трошки подібними до себе. А недавно були кадри ось тих звірств, катувань солдата, кастрування. І причому це поширювали російські якісь там ЗМІ на початку. І бачив реакцію багатьох українців, щоб з їхніми солдатами робити то само, щоб ми тепер вже це вже все, межа і так далі. Можливо, що це і була мета ось цього. Нібито випадково відео опинилося десь там в соцмережах чи в новинах. Не думаю, що це випадково, подібно як кадри з екзекуцій, які робило ІДІЛ, теж не випадково опинялися в соцмережах. Тому, ну, треба бути дуже посеред цих всіх емоцій, посеред цього всього нашого гніву справедливого, десь також мудрими, щоби не вийти з цього також ось подібними до тих агресорів. Дуже прискіпливо міжнародні різні організації, які, на жаль, не є часто об'єктивними, слідкують за тим, що вони називають конфліктом. Ну, дехто вже називає війною, правда. І ось недавні заяви там Amnesty International ось про те, що українці слабо захищають цивільних. Це ми винуваті на своїй території, що захищаємося. І захищаємося якось так, що Росія обстрілює, крім воєнних, також і цивільних. Правда? Ну, така абсолютно, абсолютно лицемірна заява, правда. Але це говорить лише про те, що як тільки українці проявлять відповідь, справедливу відповідь на російську агресію, ось ті катування, теж, то відразу це на міжнародному рівні, ну, буде нам в мінус. Ось як колись було відео теж з тими нещасне таке, з тими полоненими російськими, яких українські воїни, не бажаючи брати в полон, прострілювали їм коліна. Хоча би так, щоб вони не могли далі воювати, але не було як їх брати в полон, і це пішло на міжнародний. І це було абсолютно для України, ну, впав рейтинг, правда, можна так сказати, що ось українці не ведуть себе так, як приписано правилами війни, проявляють жорстокість, правда? І то вже не має значення тоді, що ті з тої сторони також проявляли якусь таку жорстокість.
Навіть вбивали, катували, вбивали, а не просто прострілювали коліна. Тому тут треба бути дуже мудрими, як, <clears throat> можна би сказати, по-християнськи не відповідати тим самим на ось ті всі звірства, де, можна так сказати, диявольщину, не відповідати тим самим. Як мудро захищатися, щоб це було дійсно гідно, щоб це було дійсно так, щоб нікому не прийшло в голову, що злочинці – це українці, чи українці – це подібні до росіян, всі такі самі і так далі. Тут нас, повторюю, на міжнародному рівні навіть війна наша вітчизняна, що ми захищаємося, не захистить. Бо, на жаль, повторюю, світ на це дивиться через такі окуляри, ну, свого бачення, а не нашого, що ми захищаємо свою країну від окупанта. Звичайно, що можна сказати з релігійної точки зору, знову таки, що диявол тут підшіптує тим всім людям, які чинять ці злочини, радить, правда, робити ці злочини, радить знущатися, калічити, вбивати, гвалтувати і все інше, тобто всі гріхи, правда, які лише є найважчі, робити. Між іншим теж, щоб викликати і в нас ненависть. Зло зазвичай воно вчинене потім мультиплікується, поширюється, <clears throat> розмножується. Правда, особливо, якщо хтось відповідає на зло, потім є з другого боку ще раз відповідь і так далі. Відповідає в сенсі, робить так само якийсь злочин. А наша відповідь, повторюю, повинна бути справедлива, але не злочинна. Ось в цьому має полягати мудрість. Справедлива, але не злочинна. Поводження з полоненими військовими так, як це дійсно приписано. Поводження під час війни, щоб не було якихось воєнних злочинів. Правда, і так далі. Щоб ми захистили свою країну, врешті вибили з нашої території окупанта гідно. Щоб в нас не було піррової перемоги, правда, коли з гіркотою якоюсь такою, правда, потім буде нам і світ, і всі інші згадувати.
Ми мусимо залишитися людьми відважними, мужніми, людьми, які захищають свою країну, які так, ну, захищаючи країну, вбивається ворога, коли немає виходу, немає вибору, всі інші методи вичерпані, правда? І це не є тоді вбивство в сенсі злочину, але є це вбивство в сенсі захисту себе, свого життя, своєї країни, своїх родин і так далі. Але ми не можемо стати подібно до тих представників Росії, які стали майже як тими дикими звірами, з ненавистю, які, правда, до нас, до наших людей, жінок, солдатів, деколи дітей відносяться. Правда? І тому дуже, думаю, велике завдання, між іншим, для церкви молитися теж про відвагу, про мужність для наших воїнів, але теж і про мудрість, про те, щоб ми були мудрими воїнами, щоб ми були мудрим народом, щоб ми мудро перемогли всіх наших ворогів. І нехай Господь Бог нам в цьому допомагає.